Чим цей автомобіль унікальний? А тим, що отакий простір багажника. Ці автомобілі випускалися в двох варіантах: або п'ятимісні, або семимісні. Шторочка, до речі, є, запаска у нас знизу. Тут ключик є. Як бачите, ляда у нас складається з двох дверок. Це у нас мотор 1.6, бензин 16-клапанний, універсальчик, сімейна гарна машина з надійним атмосферним мотором, під газ четвертого покоління, все як полюбляєте. На зимовій гумі, на штампах з ковпаками чорними, але виглядає стильно. Машинка повністю вся в рідній фарбі, всі вікна заводські рідні. Ось наліпка, що машинка привезена з Німеччини. Сервісна книга є. Машинка обслужена європейськими мастилами та фільтрами ще в Німеччині. Ідемо подивимося, що ж тут у нас. Салон текстиль, дуже приємний, дуже красивий. Все чисто, все красиво. Ззаді ручні склопідйомники, спереду електросклопідйомники. Сідушка водія також в повному поряді. Кермо в шикарному стані, 161 пробіга. Sony. Магнітолка є, кондиціонер є. Комплектація, до речі, у нас досить непогана. Два ключі є, п'ятиступочка механіка, ручник тримає, електрорегулювання, дзеркал на місці, навіть отакий стаканчик, типу попельничка. Тут документи. Зараз покажу, сервісна книга. Як і написана сервісна книжка. І останній запис 148 тисяч кілометрів. А також, зараз покажу, під капотом у нас є наліпка, що мастила та фільтра саме замінені. Ось. Бачите, наступна заміна на 168 тисячах. Моторчик працює тихо, рівненько, запускається без проблем. Антифриз чистесенький, кондьор працює. Туманочки також працюють. Друзі, 6700 в доларах за цей прекрасний автомобіль. Ми вас чекаємо на майданчику, тест-драйв та огляд разом з перевіркою. Включено, скажімо, в ціну все включено. Приїжджайте, дивіться.